Ще одне запитання, шановні колеги. А скажіть, з влади, з монобільшості, а скажіть, будь ласка, а ви довго будете до бойових генералів ставитись як до непотребу? Ви послухайте, вам смішно, а мені за вас соромно, коли командуючий ССО в ефірі каналу говорить про те, що дізнався, що його зняли з посади з ефіру. Нормально це? Це правильно? А чого ви не знімали їх з командування 24 лютого? Страшно було? Я щось не пам'ятаю тут таких бравих, так серйозно розповідаючих, як треба жити. Якщо ви їх будете далі знімати так з посад, то ворог дуже швидко повернеться до Києва.